За пару днів почну знімати стаканчики з розсадою. Хто замовляв, майже корінчики. Видно, не видно, майже дійшли до кінця. Ще пару днів обробки і поїдуть до вас. Велике прохання. Оскільки стоїть стаканчиків, я хожу з кубою, з кубою, з кубою, з кубою. Кому попадеться, що десь пропустила квітку, будь ласка, не шкодуйте. Треба, щоб вона прижилася. Будуть у вас іще ягідки в вересні, якщо зараз висадите. Все буде добре. Ось вона родить, і отак вона буде родити до самих морозів. Велика, гарна, смачна ягідка. Ось. Це на сьогоднішній день. Купа квітів. Головне, щоб воно прижилося. Якщо була сильна жара, буквально пару днів просто притініть. Гарного всім вечора.